І сталося, коли Давид та люди його йшли до Ціклагу, третього дня, то амаликитяни вдерлися до півдня та до Ціклагу, і побили Ціклаг та спалили його огнем. І позабирали вони до неволі жінок, що були в ньому, від малого аж до великого, нікого не забили, але забрали, та й пішли своєю дорогою. І прийшов Давид та його люди до того міста, а воно спалене огнем. А їхні жінки, та сини їхні, та їхні дочки забрані в неволю. І підніс Давид та народ, що з ним, свій голос, та й плакали, аж поки не стало їм сили плакати. І були взяті до неволі обидві Давидові жінки, єзраелітка Ахіноам та Авігаїл, колишня жінка кармелітянина Навала. І було Давидові дуже гірко, бо народ говорив, щоб його вкаменувати, бо засмутилася душа всього народу, кожен обурився за синів своїх та за дочок своїх. Та Давид зміцнився Господом, Богом своїм. І сказав Давид до священика Евіятара, Ахімелехового сина, принеси до мене ефода. І Евіятар приніс ефода до Давида. І запитав Давид Господа, говорячи, чи мені гнатися за тією ордою, чи дожену її? А він відказав йому, женися, бо конче доженеш, і конче визволиш. І пішов Давид, він та 600 люда, що з ним, і вони прийшли аж до потоку Бесор, а відсталі спинилися. І гнався Давид, він та 400 чоловіка. А 200 люда спинилися, бо були слабі, щоб перейти потока Бесор. І знайшли вони в полі єгиптянина, і привели його до Давида, і дали йому хліба, а він їв, і напоїли його водою. І дали йому половину грудки сушених фіг та 2 виязки родзинок. І він з'їв, і вернувся дух його до нього, бо він не їв хліба та не пив води 3 дні та 3 ночі. І запитав його Давид, чий ти та звідкіля ти? А той відказав, я єгипетський юнак, раб амаликитянина. Та покинув мене пан мій, бо я захворів 3 дні тому. Ми були вдерлися на південь Керетеїв, і на той, що Юдин, та на південь Калева. А Ціклаг ми спалили огнем. І сказав йому Давид, чи не заведеш мене до тієї орди? А той відповів, присягни мені Богом, що не вибиєш мене, і що не видаси мене в руку мого пана, то спроваджу тебе до тієї орди. І він спровадив його, аж ось вони розпорошені по поверхні всієї тієї землі, їдять та п'ють та святкують з приводу всієї тієї великої здобичі, що вони набрали з филистимського краю та з краю Юдиного. І бив їх Давид від ранку аж до вечора наступного дня, і не втік із них ніхто, крім 400 чоловіка хлопців, що повсідали на верблюдів, і повтікали. І врятував Давид усе, що позабирав був Амалик. І обидві свої жінки Давид урятував.
І не пропало їм нічого, усе, від малого й аж до великого, і аж до синів та дочок, і від здобичі, і аж до всього, що ті взяли були собі, усе вернув Давид. І взяв Давид усю худобу дрібну та худобу велику, а ті, що йшли перед тією чередою, говорили: це Давидова здобич. Потому прийшов Давид до тих 200 людей, що були слабі, щоб іти за Давидом, і що їх він лишив був при потоці Бесор, а вони повиходили назустріч Давидові та назустріч народові, що з ним. І підійшов Давид до народу, і запитався їх про мир. І стали говорити всі люди злі та негідні з тих людей, що ходили з Давидом, та й сказали: вони не ходили з нами, тому не дамо їм зо здобичі, що ми відняли. Бо кожному дамо тільки жінок його та синів його, нехай відведуть, і нехай ідуть. А Давид сказав: не робіть так, браття мої, з тим, що дав нам Господь, і пильнував нас, і дав орду, що йшла на нас, у нашу руку. А хто послухає вас у такі речі? Бо яка частина того, хто ходив до бою, то така частина й того, хто сидів при речах, рівно поділять. І сталося від цього дня й далі, і зробив він це за постанову та зазвичай для Ізраїля, і він існує аж до цього дня. І прийшов Давид до Ціклагу, і послав зо здобичі Юдиним старшим, приятелям своїм, говорячи: оце вам подарок зо здобичі Господніх ворогів. Тим, що в Бетелі, і тим, що в Рамоті Південнім, і тим, що в Ятері. І тим, що в Ароері, і тим, що в Сіефемоті, і тим, що в Ештемоа. І тим, що в Рахалі, і тим, що в містах Єрахмелеянина, і тим, що в містах Кенеянина. І тим, що в Хормі, і тим, що в Борашані, і тим, що в Атаху. І тим, що в Хевроні, і до всіх тих місць, куди ходив Давид, він та люди його.